Усім доброго футбольного ранку! Збірна України розпочинає цикл із підготовчих матчів до Євро дві тисячі двадцять чотири. Перший і надважкий іспит проти збірної Німеччини. Що підготували суперникам наші хлопці? Чи готові до участі в матчі Судаков та Миколенко? І що сказав Ребров на передматчевій прес-конференції?
German team is a different coach.
Німеччина має різнопланового тренера.
I think now is uh, with this coach, this team is more disciplined this, at this hard period of time in, in Germany, in Euro.
Ця команда дуже дисциплінована, і вони більше уваги приділяють обороні. Порівняно з першим матчем у Бремені їхня команда покращилась і продемонструвала непогані результати.
I think it's, I, I said it's big pleasure for our players. That was very hard.
На жаль, як ми, так і команда суперників не можемо використовувати гравців з фіналу Ліги чемпіонів.
And I think now everybody will, will see Ukraine. Everybody will see flag of Ukraine on Euro.
Але я не думаю, що для Німеччини це велика проблема.
And as you know, everybody's now Ukraine is trying to be in European nation family.
Вони мають по три-чотири гравці на кожну позицію.
And I think it's very
У нас хоч і немає такого кадрового потенціалу, як у суперників, проте з лазарету головний тренер приніс хороші новини.
Сьогодні вже усі працюють з загальної групи. Вчора ще декілька гравців працювали індивідуально. Сьогодні все в порядку. Усі двадцять два польових гравці та два голкіпера. З приводу Андрія, сьогодні та завтра в них якесь, я не знаю, celebration перемоги в Лігі Чемпіонів, тому ми дозволили йому залишитися з командою, і це, я вважаю, він це заслуговує. Він приєднається до команди в Варшаві, коли ми переїдемо після ігри збірної, проти збірної Німеччини.
Тож Лунін отримає позаштатний вихідний і матиме змогу насолодитися перемогою у Лізі чемпіонів. А от Тарас Степаненко, попри те, що теж радий перемозі Реала, вихідних не матиме.
We have good training ground, hotel with uh, recuperation facilities, all is good.
Ми перебуваємо у дійсно хорошій формі, щоб зараз зіграти. Найважливіше для мене – це прокинутись зранку і прочитати новини про мою рідну країну, де щодня Росія знищує наші міста і вбиває наших людей.
The most important thing for me is um, wake up in the morning and read the news about the situation in Ukraine when Russia destroyed uh, our cities, killed our people, and uh, this is most difficult to prepare.
Це єдина проблема, яка заважає готуватись. Щодо Артема Довбика, це топ-форвард. Ми дуже раді, що він виграв трофей Пічічі. Зараз ми дамо йому впевненість своєю підтримкою.
About the Artem, he's uh, top player.
Також Ребров не міг не зачепити тему важливості перебування своєї команди за кордоном. Спіч, після якого ви скажете ні додати, ні відняти.
As I said, that we are come for Euro, this is very big success, but now we have to think about the future.
Кожен побачить український прапор на Євро у Німеччині. Це буде важливо для нас у такі важкі часи.
Now all the all our players has to show maximum, show have to show, show maximum to be to be competitive in this league, in Europe.
Зараз наша нація намагається приєднатись до так званої всеєвропейської родини. Це є дуже важливим. Це дуже великий крок перебувати тут разом із найкращими футбольними збірними.
I think it's very important. <clears throat> And with the, uh, with the other question, I'm <clears throat> I think I'm already answered you.
Я думаю, що кожен гравець команди розуміє, що приїхати на Євро – це вже великий успіх.
I'm <clears throat> I'm glad that um, lots of Ukrainian players playing in Europe, playing in top leagues.
Але зараз потрібно думати про майбутнє. Всі наші гравці покажуть максимум і доведуть, що гідні змагатись у цьому турнірі.
And of course, uh, Artem is maybe top scorer in Spain.
Ви постійно читаєте, що українська збірна намагається використовувати будь-який момент, аби привернути увагу до своєї країни та трохи відволікти свій народ.
Ja, ich werde jetzt nicht alles verraten, was die Aufstellung betrifft, aber generell versuchen wir schon, ähm, das habe ich ja schon zweimal gesagt, das ist auch der Sinn der, der Rollengespräche, die wir geführt haben, auch die Rollen in den beiden Testspielen noch einigermaßen durchzuziehen.
Це найважливіше. Вони це роблять та робитимуть, а ми підтримаємо. Футбол – це фактор, який може допомогти вам думати про інші речі, принаймні протягом дев'яноста хвилин.
Natürlich versuchen wir ein bisschen Rücksicht drauf zu nehmen auf die Spieler, die vielleicht ein paar mehr Minuten gesammelt haben in den letzten Wochen wie andere.
Ми спробуємо зробити все можливе, щоб гра була цікавою.
Und wir werden sicherlich auch ähm, bei dem einen oder anderen Spieler ein bisschen früher wechseln, als wir es in einem, in einem Pflichtspiel dann machen würden oder wie wir es dann machen würden, wenn wir gegen Schottland dann spielen.
Це не залежить від результату. Ми зробимо все можливе, щоб дев'яносто хвилин були не стражданням, а прекрасними моментами.
Гра проти Німеччини, можливо, це і є своєрідна репетиція перед матчем на Євро проти збірної Бельгії. Пишіть у коментарях, якого результату ви очікуєте. І, звісно ж, ставте вподобайки.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.